Українські воїни продовжують йти вперед і метр за метром звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 18 вересня 2023 року орієнтовно склали 272 тисячі 940 осіб особового складу. За добу знищено ще 620 рашистів. Російських танків знищено 4623 одиниці, 3 штуки за добу. Бойових броньованих машин спалено 8834 штуки, 6 одиниць за добу. Артилерійських систем ворога спалено 6027 одиниць, 24 штуки за добу. Реактивних систем залпового вогню знищено 776 одиниць. Засобів ППО розбито 525 штук, за добу – 2. Російських літаків успішно приземлено навіки 315 одиниць. Гелікоптерів ворога збито 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня рашисти втратили вже 4769 одиниць. За останні 24 години – 27 штук. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1462 штуки. Минулої доби – 7. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже 20 штук. Підводних човнів знищено одну одиницю. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено за весь час повномасштабного вторгнення 8571 одиницю, 34 за добу. Спеціальної техніки розбито 901 одиницю. За минулі 24 години – 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!